Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо серію візерунків, сформованих з використанням виконанням перехвату. І пропоную розглянути ось такий візеруночок. Рапорт його становить 16 петель та 18 рядочків. Для в'язання цього візерунку набираєте кількість петель кратно 16. В мене тут набрано 34 петлі, 2 по 16 на 2 рапорти візерунку в ширину і 2 кромочні. Отже, перший рядочок. Перший рядочок пров'язуємо, кромочну знімаємо, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні петлі, одна лицьова, 5 виворітніх петель, 2, 3, 4, 5, одна лицьова, 2 виворітні. Далі рапорт візерунку повторюється. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, 5 виворітніх, 2, 3, 4, 5, одна лицьова, одна виворітня, дві виворітні. Закриваємо рядочок. Наступний другий рядок пров'язуємо за малюнком. Дві лицьові, одна виворітня, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Далі повторюємо дві лицьові, одна виворітня, 5 лицьових, одна виворітня, дві лицьових, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Закриваємо виворітньою петлею. Третій рядочок. Пров'язуємо, першу знімаємо, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні петлі. Далі знімаємо одну петлю лицьову наперед в'язання, пров'язуємо виворітню петлю, Повертаємо зняту петлю, пров'язуємо лицьовою, пров'язуємо 3 виворітні петлі, виворітню наступну знімаємо за в'язання, назад, одна лицьова, повертаємо виворітню петлю, пров'язуємо її виворітньою, дві виворітні. Далі повторюємо. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, дві виворітні петлі, лицьову знімаємо наперед в'язання, пров'язуємо виворітню петлю, повертаємо лицьову на основну спицю, пров'язуємо лицьову, 3 виворітні петлі, виворітню петлю знімаємо за в'язання назад за роботою, пров'язуємо одну лицьову петлю, повертаємо виворітню петлю, пров'язуємо її та пров'язуємо ще дві виворітні петлі. Закриваємо виворітню. Розвертаємо четвертий рядочок. 3 лицьові, одна виворітня, 3 лицьові, одна виворітня, 3 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Далі повторюємо рапорт. 3 лицьові петлі, одна виворітня, 3 лицьові, одна виворітня, 3 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. П'ятий рядочок. Кромочну знімаємо. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 3 виворітні петлі. Знімаємо лицьову наперед в'язання, пров'язуємо виворітню петлю, повертаємо лицьову, пров'язуємо лицьову, одна виворітня петля. Далі наступну виворітню ми знімаємо за в'язання за роботою, пров'язуємо одну лицьову, повертаємо виворітню петлю на в'язання основне, Пров'язую виворітньою петлею 2 виворітні, 3 виворітні. Далі повторюємо. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, 3 виворітні петлі. Лицьову знімаємо перед в'язанням, пров'язуємо виворітню наступну, пров'язуємо лицьову, одна виворітня, виворітню знімаємо за в'язання, пров'язуємо лицьову одну виворітню і далі дов'язуємо 3 виворітні петлі. Закриваємо виворітній рядочок. Шостий рядок. Пров'язуємо 4 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, 4 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Далі повторюємо 4 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, 4 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна і закриваємо. Розвертаємо сьомий рядочок. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Далі пров'язуємо 4 виворітні петлі. І тут будьте уважні. Знімаємо лицьову петлю перед роботою, виворітню петлю за роботою. Далі пров'язуємо лицьову наступну з основного в'язання. Після пров'язуємо виворітню, яка за в'язанням на додатковій спиці. Пров'язуємо лицьову перед в'язанням і далі вив'язуємо 4 виворітні петлі.
Повторюємо ще раз. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, 4 виворітні петлі. Змінюємо, знімаємо лицьову наперед, виворітню петлю назад, пров'язуємо лицьову з основного в'язання, пров'язуємо виворітню, яку ми знімали за в'язання, і пров'язуємо лицьову петлю, яку знімали наперед в'язання. Далі пров'язуємо 4 виворітні петлі і закриваємо рядочок. Далі в нас іде восьмий рядочок, ми його вив'язуємо за малюнком. 4 лицьові, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 4 лицьові. Далі 4 лицьові, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня. Далі повторюємо. Дев'ятий рядочок пров'язуємо за малюнком. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 4 виворітні петлі, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 4 виворітні петлі. Далі повторюємо. Десятий рядочок пров'язуємо так само, як і восьмий. 4 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, 4 лицьові, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Одинадцятий рядочок. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 4 виворітні петлі. Далі робимо такий самий перехват, як виконували у сьомому рядку. Лицьову знімаємо перед роботою, виворітню петлю наступну знімаємо за роботою, пров'язуємо наступну лицьову петлю, Повертаємо на основне в'язання або пров'язуємо з додаткової спиці виворітню петлю, зняту за роботу. Повертаємо або пров'язуємо з додаткової спиці лицьову петлю, яку знімали перед роботою. Пров'язали. Далі 4 виворітні петлі. І повторюємо. 12 рядочок пров'язуємо 4 лицьові петлі, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 4 лицьові, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня. Далі повторюємо рапорт. 13 рядочок. 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 3 виворітні петлі. Далі знімаємо виворітню петлю за роботою, пров'язуємо наступну лицьову петлю, повертаємо виворітню петлю на основну спицю, пров'язуємо виворітню петлю, далі одна виворітня, далі знімаємо лицьову петлю перед роботою, пров'язуємо виворітню петлю, повертаємо зняту на основне в'язання, пров'язуємо лицьову петлю і далі пров'язуємо 3 виворітні петлі. Повторюємо рапорт. 14 рядочок. 3 лицьові, 1 виворітня, 3 лицьові, 1 виворітня, 3 лицьові, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня. І повторюємо. 15 рядочок. 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 2 виворітні. Далі змінюємо місцями. Знімаємо лицьову виворітню петлю назад роботи. Ось таким чином я змінюю місцями. Пров'язуємо лицьову, пров'язуємо виворітню зняту. Далі пров'язуємо 3 виворітні петлі. Знімаємо лицьову петлю перед роботою, пров'язуємо наступну виворітню петлю, пров'язуємо лицьову, яку знімали перед роботою, та вив'язуємо 2 виворітні петлі. Повторюємо. 16, 17, 18 рядочки ми пров'язуємо за малюнком. Тобто ми пров'язуємо над лицьовою, ми пров'язуємо лицьову, над виворітньою пров'язуємо виворітню. В 16 рядочку це 2 лицьові, 1 виворітня, 5 лицьових, 1 виворітня, 2 лицьових, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня. Далі повторюємо. 17 рядочок. Також за малюнком 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 1 виворітня, 1 лицьова, 2 виворітні петлі, 1 лицьова, 5 виворітніх, 2, 3, 4, 5, 1 лицьова, 2 виворітні. 18 рядочок вив'язується так само, як 16. Вже пров'язано 18 рядочків, далі рапорт візерунку повторюється і ось такий вигляд він має. Тобто рапорт візерунку становить, вказує цей маленький переплет. Якщо виконувати 2 і більше, то відповідно у вас формується ось така косичка вже з більш широким переплетом, там де посередині 5 виворітніх петель. Тут в даному відрізочку пров'язано 2 рапорти в ширину і 2 рапорти у висоту. Тобто ось такий вигляд воно має. Оскільки з однієї сторони у нас резиночка, з іншої сторони у нас йде за рахунок всіх виворітніх петель по краю лицьова гладь, з іншої сторони, якщо ми зі звороту, то відповідно він буде трошки закручуватись. Я б не рекомендувала його використовувати як фінішну, так, крайній рядочок, то хоча б доповнювати далі ще якимось візерунком, тою самою резиночкою продовжувати, тобто дублювати з першого по п'ятий петельки. Далі це все на ваш розсуд. Якщо вам цікаво було це відео, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого. Рівних вам петель, творіть у задоволення!